Як ви взагалі ставитесь до такого терміну «культурний фронт»?
Ну, він мене насторожив зі самого початку. Мені здається, він уже якби демонтований на сьогодні. Так? Він виник, коли не помиляюся, десь у перші тижні, навіть не місяці, а тижні після великого вторгнення Росії. І мені відразу здалося, що в ньому є певний етичний промах. Так? Мені здалося, що тут доволі сумнівно є вживання слова «фронт» через те, що це нівелює, насправді нівелює Збройні сили наші, які на реальному фронті. От коли ми скажемо, а ми от на культурному фронті, так, то ми наче теж собі стали поруч із тими, кому реально дуже складно і хто реально ризикує собою щодня і щохвилини, а ми тут теж от. Тобто це якась така героїзація, недоречна героїзація культурної сфери. І тому, коли в певний момент, мені здається, це був Казарін, який сказав «культурний тил», мені це сподобалось набагато більше.
Ваші слова минулорічні. <clears throat> Культура була і залишається у надзвичайно занедбаному стані. У чому полягає ця занедбаність? Поясніть, будь ласка, ширше, що ви мали на увазі.
Ну, тут вистачає, знаєте, на сьогодні є, звичайно, пояснення зовнішніми обставинами воєнними, але тут вистачає, ну, проїхатися навіть не по селах, по містечках, по менших містах, спробувати зазирнути в бібліотеки, так, чи подивитись, а що там у філармоніях всередині, який там штат працівників, які в них заробітки і як вони виконують свої обов'язки. Тобто я мав на увазі, бо культура серед усього іншого – це не тільки якісь вершинні твори, якісь досягнення якихось колективів чи окремих, передусім окремих особистостей, але це теж певна машина, так? Певна машинерія структур, закладів. Ось канцелярською мовою заклади культури. І от у цьому сенсі це, мені здається, залишається дуже занедбаним у нас. Хоча є якісь пілотні проєкти відкривання таких якихось уже медіатек замість бібліотек, якісь з'являються дуже цікаві проєкти, пов'язані з академічною музикою, міжнародні проєкти і так далі. От, ну, на щастя, на моїй галузі це мінімально відбивається, якщо взагалі, тому що література взагалі з машинерією цією нічого спільного не має. Це завжди робота однієї людини, яка потім, ну, в неї єдина проблема – знайти відповідного видавця, який це поширить, так, масштабує.
Ось, тобто тут мені колектив якихось освітлювачів, механіків, гримерів і так далі, мені ніхто з них не потрібен. Мені не потрібні актори, мені не потрібні диригенти, ніхто. Тобто в літературі це відчувається найменше.
Так сталося, що перед нашим інтерв'ю ми ні з ким не домовлялися, призначили міністра культури та інформаційної політики. У нас більше року не було міністра, був виконуючий обов'язки. Ним став пан Микола Точицький. Це дипломат. Він останнім часом працював в Офісі президента заступником голови Офісу, але загалом багато хто його знає як одногрупника Андрія Єрмака. Призначення нового міністра для культури це щось вирішує, чи це просто політичне рішення?
Я впевнений, що в цьому випадку це перспективно. Це може щось вирішити. І чому?
Чому? Чому?
А тому, що саме, що це прийшов дипломат із, як мені здається, непоганим досвідом власне, роботи в Європі, в європейських структурах.
Так, він був послом в Європейському Союзі.
Брюссель, здається, так, і в Європейському Союзі він, здається, не тільки цим не вичерпується його досвід, і от з цим я пов'язую надії. Тобто, мені здається, то такий момент настав, коли все так занедбано, що хтось із професійних діячів культури просто ніколи нічого не виправить. Цим мав би займатися ось, власне, хтось інший із якогось паралельного світу. Так, це, можливо, як я вважаю, непогано було б, щоб нашу збірну з футболу нарешті іноземець очолив. Так? Так ось Точицький – це такий іноземець, так, який прийшов керувати культурою.
Ви так пронаболіли, ай.
<laughs> Прошу.
Каже, так пронаболіли зараз, так?
Пронаболіли. Ну, а, до речі, мене це дуже здивувало, що ми ані вчора перед матчем ані слова не згадували про цей матч, і сьогодні ніхто нічого не обговорював. Зазвичай це було інакше. Тобто якось у нас футбол кудись відступає.
Ви знаєте, може й добре, що сьогодні...
Це, напевно, добре. Збірна в такому стані, що десь, може, так, хай воно і буде.
<laughs> Провокаційне запитання. Що не так із Міністерством інформаційної політики та культури?
Ну, як провокатор, який відповідає на провокаційне запитання, я скажу, ну, не так, передусім те, що такого міністерства бути не повинно. Так? Або, наприклад, що культура могла б цілком повноцінно існувати навіть і без такого міністерства. Воно може і бути, я ж не вимагаю його закриття, але я думаю, що для повноцінного культурного процесу справді не обов'язково Обзаводитись якимось там бюрократичним апаратом, кабінетами, коридорами, циркуляцією якихось паперів, наказів і так далі, і так далі. Тому що, ну, особливо таку тонку галузь, як культура, це насправді нищить, це не допомагає їй.
А міністерство треба, на вашу думку, реформувати чи ліквідувати?
Ну, оскільки я щойно говорив про те, як добре, що став дипломат міністром, то як же ж тепер ліквідовувати? Хіба що його призначили для того, щоб він прийшов і все розвалив там остаточно, тобто ліквідував усе. Але я не думаю, що є такий план. От поживемо, побачимо. Тобто раптом ось оця нова людина, інша якісна людина, виведе на якийсь якісний рівень діяльність міністерства.
Щоб просто закрити цей блок. Де взагалі участь держави має закінчуватись у культурі? Тобто, що вам, чим держава може вам особисто як автору допомогти, чим держава може допомогти книговидавництву, але куди вона лізти не має?
Ну, мені не особливо, я і не претендую. Я не маю претензій до держави, що вона якось замало допомагає мені. Так? Тобто я полюбляю цю свою письменницьку в хорошому сенсі безвідповідальність перед державою. Якщо б держава мені якось там допомагала, я мучився б тим, що ось я їй вдячний маю бути, відповідно, я так не скажу, і цього не сформулюю, і так далі. От. Але, звичайно, є моменти співпраці з державними структурами, як, скажімо, згадане перебування дводенне в Нідерландах було ініційовано нашим посольством. Мені дуже приємно про це говорити, що посольство наше в Нідерландах так активно спрацювало, знаючи про те, що я поруч в Дюссельдорфі, упали на хвіст, як кажуть, так, і запросили проїхатися ще 1,5 годинки до Роттердама і до Гааги. До речі, я жив в Гаазі і весь час хотів подивитися на те місце, де будуть судити Путіна. От, це, мабуть, найцікавіший об'єкт у цьому загалом нецікавому місті. Так, тобто, звичайно, добре і письменникові добре знати, що в нього є своя держава. А в ідеалі, якщо ця держава сповідує ліберально-демократичні принципи, і вона на цього письменника не ображається, навіть якщо він десь її представляючи, дозволяє собі про неї говорити неприємні речі. Ось тоді, я думаю, це якесь таке гармонійне співіснування. Але якщо ми говоримо про виконавські види мистецтва, де задіяні великі колективи, якийсь хор імені Вірьовки, чи якийсь симфонічний академічний оркестр, не знаю, балетна трупа, Кіно, галузь. Там, де страшенно багато людей, від цього залежить, що в них вийде, який буде продукт. Ну, звичайно, роль держави змінюється в цьому плані, і це вже, ну, такий, це би мав бути в ідеалі хороший такий ефективний менеджер.